Олександр Валентинович, власне, отут і відбулося те, що збурило суспільство цього тижня. Зразу два резонансних закони щодо Донбасу про особливості місцевого самоврядування і амністію ухвалили таємним голосуванням. Чому такий дивний спосіб обрали для ухвалення? Ви боялися кого чи чого?
Ви знаєте, ну, по-перше, безумовно, є багато зауважень до тих законів. Це предмет компромісу, який був досягнутий під час переговорів, але це є формат мирної ініціативи президента. І президент має право для того, щоб реалізувати свої мирні ініціативи. І саме тому Верховна Рада його підтримала. Що стосується розгляду питання в закритому режимі, то це не перший раз, коли Верховна Рада розглядає питання, пов'язані з військовими проблемами, з проблемами проведення антитерористичної операції саме в закритому режимі. Ті цифри, які назвав президент, ті проблеми, про які говорив президент, про які говорив керівник, начальник Генерального штабу, безумовно, вони не потребують розголосу, тому що ну, є, ви знаєте, в військових питаннях ті речі, які не потребують афішування.
Ну, бачите, але вперше ситуація склалася так, що навіть під час голосування щось сталося із системою Рада, і депутати не бачили, хто і як голосував. За вашим дорученням, я знаю, СБУ і Генпрокуратура вже провели розслідування. Власне, різне трактування, що вони з'ясували. Стався збій у системі роботи Ради чи сталося втручання в її роботу?
Ви знаєте, і збою не було системи Ради, і втручання не було системи Ради. За моїм дорученням Генеральна прокуратура, Служба безпеки України, для того, щоб не було спекуляцій навколо цієї теми, провели дуже ретельну перевірку, як працювала система Ради, як працювала взагалі система голосування під час подій, які відбувалися в сесійній залі 16 вересня. І висновок достатньо чіткий, однозначний, ніякого втручання в систему Ради не було, ніякого впливу, який би міг змінити результати голосування, не було. Система працювала в своєму штатному режимі. Так, вона працювала в режимі закритого розгляду питань, але це один із штатних режимів системи Рада, і він не може будь-яким чином вплинути на результати голосування.
Отже, текст закону ухвалила Верховна Рада, але діяти вони будуть тільки тоді, коли з ними буде згодна інша сторона, фактично Москва, а вона згодна, ви знаєте? Ви знаєте, хто саме працював над текстом цих законів, як вони писалися?
Ви знаєте, ці закони були внесені від президента, тобто їх готувала адміністрація президента. Що стосується змісту цих законів, то я можу сказати, що це, в першу чергу, коли ми говоримо про закон щодо статусу Донецької, Луганської області, деяких регіонів Донецької, Луганської області, це рамковий закон, і він задає тільки рамки. І все буде залежати, яким наповненням пізніше Верховна Рада забезпечить ці закони. Ну, наприклад, йдеться про так звану народну міліцію. Коли це просто дефініція, яка говорить про те, що міліція повинна бути з народом, це одна справа. А коли цією назвою хочуть приховати легалізацію незаконних збройних формувань, то це інше питання. Але за це ніколи не проголосує Верховна Рада. Що стосується фінансування, то тут я підтримую повністю позицію прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, який сказав, що ми будемо фінансувати ті території за рахунок бюджету, які повністю підконтрольні сьогодні Україні. Ті території, які нам не підконтрольні, не отримують ні копійки бюджетного фінансування. Я хочу сказати, знаєте, от свою позицію. Я не вірю в те, що Росія має бажання саме мирним шляхом розв'язати всі проблеми, які вона створила, до речі. Але те, що ми сьогодні маємо, це можливість, коли нема активного військового протистояння, і цю можливість ми повинні використати для посилення наших збройних сил, посилення Національної гвардії, посилення нашої обороноздатності. І саме це є головний плюс, який можна з цього отримати.
Отже, цю вашу позицію можна вважати відповіддю на той розкол, який, власне, стався в суспільстві, тому що частина журналістів і політиків вважають ці закони капітуляцією, а інші називають вдалим маневром.
Ви знаєте, я вважаю, що ці закони як мінімум дадуть можливість нам виграти час.
Ну і все-таки іще по процедурі ухвалення є свідчення депутатів, що в тому тексті закону, за який вони голосували, йшлося про те, що межі цих окремих територій буде визначати Верховна Рада, а в проєкті закону, який зараз є на сайті Верховної Ради, вже написано, що ці межі визначає штаб АТО. Чи проводилось дослідження, розслідування?
Ви знаєте, дійсно, тут є проблема. По-перше, хочу сказати, що мені комітет профільний ще не дав ці закони на підпис. І вони ще не вийшли з Верховної Ради, тобто я їх ще не підписав. З іншого боку, дійсно виникла невелика проблема, пов'язана з тим, що був засланий закон, який роздавався народним депутатам. Після цього, під час вже, як почалось обговорення, був варіант нової редакції цього закону, який був присланий на заміну раніше поданого. Така практика в парламенті існує, в регламенті існує, але тут є реальна проблема. І я вже мав розмову з президентом, безумовно, і я мав розмову з президентом і сказав, в зв'язку з тим, що під час розгляду питання не було жодної інформації про те, що вже є закон в нової редакції, я можу підписати виключно той закон, який роздавався народним депутатам.
Це достатньо принципові речі.
Підпишу тільки так, тільки там, де межі визначаються постановою Верховної Ради.
Там, де межі визначає Верховна Рада. Отже, закон вами ще не підписаний, ці закони ще не почали діяти. Тоді, чи можете ви прокоментувати інформацію, яку в ефірі каналу 1+1 оприлюднив, скажімо, Юрій Луценко про те, що Розмежування цих окремих територій, власне, вже почалося. Розмежовують штаб АТО з українського боку разом із російським генштабом.
Я не готов коментувати заяву Луценка. Єдине, мушу сказати, що на сьогодні цей закон не може діяти, навіть після того, як він буде підписаний головою Верховної Ради і підписаний президентом. Тому що дійсно в редакції закону, про яку ми з вами говорили, написано, що рішення щодо зони, да, яка меж цієї зони, приймає рішення Верховна Рада.
Меж цих територій.
Поки Верховна Рада таке рішення не прийме, безумовно, формат закону, я ще раз підкреслюю, носить виключно рамковий характер.
Уже говорилося про те, що для того, щоб почали діяти ці закони щодо Донбасу, їх мають сприйняти і виконувати і інша сторона конфлікту. Якщо сепаратисти не виконують своїх зобов'язань, взятих у Мінську, скажімо, якщо Росія не виводить свої війська, коли настане той момент, щоб Україна зрозуміла, що закони не виконуються, і що буде далі?
Що стосується закону про амністію, то він не буде набувати чинності, він не буде діяти у випадку, коли не будуть роззброєні всі терористичні угрупування, ті, хто сьогодні зі зброєю в руках пробує протистояти Україні. З іншого боку, коли не будуть звільнені адміністративні приміщення тощо, тобто цей закон просто не почне працювати. Що стосується закону про особливий статус окремих територій, то в випадку, коли всі ці мирні ініціативи президента не будуть підтримані і реалізовані, то, на мою думку, цей закон треба буде негайно скасувати.
Скільки часу нам потрібно буде для усвідомлення цього? Тиждень такого сумнівного, чесно кажучи, перемир'я, місяць?
Я думаю, що протягом декількох тижнів ситуація буде повністю зрозуміла.
І з приводу так само резонансного візиту 24 народних депутатів України до Москви, який справді має всі ознаки державної зради, Верховна Рада якось офіційно буде реагувати на цей візит? Ви давали на нього добро? Це офіційний візит?
Безумовно, це не офіційний візит, і ніколи Верховна Рада не уповноважувала цих депутатів щодо їх подорожі до Москви. Більше того, це депутати, бувші комуністи, бувші члени фракції партії регіонів, які об'єднались в фракцію, яка має таку назву, як «За мир та стабільність», але їх дії нічого спільного з цією назвою не мають. Я, знаєте, дуже добре знаю, як голосує кожна фракція за той чи інший закон, і хочу засвідчити, що саме ця фракція ніколи не голосувала за закони, які посилили нашу, скажімо так, обороноздатність, які працювали на посилення Збройних сил армії, Національної гвардії, які забезпечували соціальний захист наших військовослужбовців. Жодного голосу ця фракція практично не давала. І тому вони просто з'їздили, мабуть, до своїх господарів для того, щоб прозвітувати про свою роботу. Так, я дійсно вважаю, що це зрада, це приниження парламенту. Інше питання, що суто юридично Парламент не може обмежувати право будь-якого депутата щодо закордонних подорожей. Це їх, безумовно, моральна відповідальність. Але в будь-якому варіанті я внесу постанову до сесійної зали, щоб ці депутати-зрадники не мали можливість працювати в парламенті. Нам не так багато залишилось часу працювати, але ж я все зроблю, щоб вони не перебували тут в залі і не ганьбили парламент своєю присутністю. В той же час я вважаю, що багато з тих людей, які перебували в складі цієї так званої групи депутатів, вони повинні нести відповідальність за або свою співучасть в злочинах президента Януковича, там є такі представники, або підтримку сепаратизму тощо. Тут уже повинна працювати Генеральна прокуратура, Служба безпеки, інші наші силові структури, для того, щоб їх відправити не в парламент наступний, а там, де вони повинні перебувати.
Ну і, власне, наостанок про майбутнє дострокові парламентські вибори. Чому все-таки Народний фронт з вашою участю йде на них окремо від блоку Петра Порошенка? А ви не поділили місця у списку, чи у вас ідеологічні розбіжності?
Ви знаєте, ну, по-перше, я дійсно вважаю, що всім треба об'єднатись і об'єднатись в одному єдиному народному фронті для того, щоб захистити нашу країну. І в нашій команді ви можете побачити,
В Народному фронті це ви сказали зараз образно чи <laughs> конкретно?
в тому числі, да, і образно, і, можливо, для багатьох і конкретно. Але я продовжу, що в нашій команді об'єднались і командири військові, які захищали, не, знаєте, на дивані у Фейсбуці, да, як багато у нас захисників, героїв, а справді захищали нашу країну, продовжують це робити. У нас нові молоді політики, народжені Майданом. Ті люди, які витримали ті виклики і не дали зруйнувати країну. Тобто це достатньо сильна, потужна команда. В той же час, ви знаєте, ми не просто говоримо про європейський шлях, про європейський розвиток України, але повинні реально йти цим шляхом. Ви знаєте, там багато розповідей йде, що там місця якісь не поділили, квоти не поділили, все це є неправда. Ми спілкувалися зовсім на інші теми, і одна із причин, чому не змогли об'єднатися, ми вважаємо, що не може спільна політична команда мати ім'я однієї людини, навіть дуже поважне.
Ось так. Це є головна причина?
Ну, ви знаєте, ми стояли на Майдані за те, щоб все ж таки Україна йшла не просто, знаєте, в напрямку, да, до Європи, а щоб вона стала європейською країною. Знаєте, може все життя йти, да, і ніколи не дойти. І це треба робити кожен день. І ви знаєте, багато хто може сказати, та це дрібниці. Ні, це не дрібниці. Для нас це принципові речі. І я не знаю жодної європейської партії, яка б мала ім'я свого лідера. Я не знаю жодної цивілізованої країни, де б відповідальність за політичну ситуацію в країні брали персональні політичні проекти, які несуть власне ім'я того, хто їх організовує. Ну, це шлях, який, знаєте, Україна вже проходила. І це, я вважаю, неправильна тенденція. А зараз дуже багато, подивіться, проєктів створено, які несуть ім'я своїх лідерів. Це не є європейський шлях.
Дякую за ваші коментарі. Спасибі.
На все добре.